Всім привіт! <clears throat> Ну що ж, двадцять п'ятий день ігри в МК мобайл, доволі стабільної гри, доволі постійно, кожен день я заходжу, відіграю. Ну і такий невеличкий отчет за двадцять п'ять днів я доволі серйозно апгрейднув свій составчик е- команди гравців, які в мене гравців. Бачите, FIFA Mobile чуд... робить чудеса. Що з моєю колекцією? Давайте зараз зайдемо, подивимося і поговоримо, що я все ж таки получив. Так, по-перше, я апгрейднув деяких е, серебряних персонажів до десятого слияния. Також я получив деяких золотих персонажів ще плюс один слиянию, це десь плюс-мінус два-три персонажа. Так же само мені за проіграші ще раз дали е, рептилію. І дали ще одну Соню Блейд. Оперативного сотрудника. Це прям недавно відбулось. Як дають, заходжу, просто в башнях відіграю, проігрую постійно, бо тому що не маю персонажів на те, щоб доволі серйозно е, іграти і щось виігрувати. Так же ж само тут я прийшов і отримав ядовитую дівору плюс одного слияння ще. Можу ще пройти е, бронзових, серебро, бронзу максимум точно пройду ще серебро, щоб забрати душі. Но ось тут, секунду, так, внешний мир. Можливо, ще й даже получится пройти внешний мир, но дуже сильно сумніваюся, що пройду ось тут. Чим вище п'ятнадцять поєдинків, чим вище доволі серйозні. У мене мало серйозно прокачаних персонажів. Ну, поймемо, побачимо. От такий нюанс. Якщо вийде все ж таки ще раз пройти ядовитую дівору, це буде доволі круто. Це плюс ще як мінімум сто п'ятдесят двісті душ. Доволі шикарно, чотенько, все круто. Мені все подобається, доволі круто і масштабно проходжу. Що сьогодні? Давайте заберемо сезон війни фракцій, так як це двадцять п'ятий день. Не хотів тягнути, давайте это, перейти к набору со старта і подивимося, що нам тут випадає. Тоже в війні фракцій небагато високо місце займає, але класичний смоук. Так, о, перший персонаж. Класичний смок, тридцять душ, шикарно. Блін, круто. Персонажі появляються, це доволі круто, доволі серйозно. Е, але потрібно більше грати в війну фракцій, частіше грати. Що ж, поїхали. Сьогодні тут я, ви як бачите, у мене бронза майже вся прокачана. Тут я кожен день заходжу, дивлюся. Получаю. Тут нічого, нічого. Ось тут ми зараз зайдемо.
Е, думав все ж таки дати шанс і, можливо, далі перетягнути, пособирати душі, але думаю, що сім наборчиків. Нова бандьоха у мене, алмазний набор Дня мертвих. Тут доволі важно три персонажа. Це е, Джейд, набори мертвих. Так же само у нас Ерон Блек і Кітана Дня мертвих. Так що тисяча вісімсот сімдесят шість душ ми тратимо. Дуже сильно сім наборчиків. І дуже сильно сподіваюся, що з цих семи наборів е, хоча б п'ять нових персонажів треба получить. Колекція росте, і доволі серйозно росте, мені подобається. Душі сиплять, душі дають. Мені, мене це дуже-дуже радує. Я довольний цьому, що настільки сильно я, можна сказати, апгрейднув свою колекцію. Дублікати теж, звичайно, хорошо, але в нас тут та дублікат. Шинок, окей. Поїхали. Але все ж таки хочеться нових персонажів, бо тому що я ж маю мету зібрати чи за рік всю колекцію без донатних персонажів. Це не так уж і просто. Тому саме важно нових персонажів. Що в нас? Скорбна Кітана першого сліяння. Добре, добре. Чудово. <clears throat> Поїхали далі. Два сліяння маємо. Так, третій персонаж у нас е, предательниця Таня. Другий новий персонаж за випуск. Рахуйте, чотири вже нових точно є. чотири нових персонажа. Шикарно. Плюс два тих, що дали. Два вибили. Смоук і Таня. Так, ще раз. У нас Соня Блейд классическая. О, Соня Блейд класика уже четвертого слияния. Треба неї прокачати. А, третього слияния. Я подумав четвертого. Третє слияние. Треба її прокачати. Доволі крутий персонаж класики. Блін, взяв і пропустить все нажав. Ну ладно. Тут нам нічого такого серйозного не дали. Одне слияние Рейдена, Кунзиня і Джекі Брікс. Колекції, поїхали. На жаль, <clears throat> жодної алмазки я не вибив. Але хотілося б. Але що можу сказати, доволі все круто. Мені подобається. Моя колекція росте, розвивається і доволі масштабно. Остається вже починати апгрейднувати їх, як бачите, золото вже з слиянням іде, це вже доволі шикарненько. Сподіваюся, що все ж таки за рік ігри, звичайно, ще дуже велика кількість персонажів мені потрібна. Просто велика, неймовірно велика. Ну, сподіваюся, що скоро, скоро це все зробимо.
Хм. Класичний рейден фільма. Шикарна карта. Персонаж побачимо. Побачимо, пацани, ще багато що є і ще багато чого треба обновляти. Дуже сильно сподіваюсь. І в майбутньому буду все ж таки розказувати, коли вже буду робити персонажів десятого слияння, буду розказувати побільше про них, до кого вони сходяться в команду, як зібрати, кого підбирати. Тому серебро не столь важливо, хоч і важні персонажі, але, як розумієте, це персонажі аби для прохождення всяких незначних башень на початку можна серебром. Так же само іспитання, де потрібно серебро, бронза, а саме важне це золото і алмазки. Тому отакий вийшов у нас ролик. Я ожидав алмазочку, обидно, но в майбутньому доволі буде все крутіше і сподіваюся, що ми соберемо ще більшу і ще більше душ, і буде наступний ролик ще цікавіший, так що чекайте. Всім дякую за лайкос, всім дякую новеньким за підписку, не забувайте підписуватися, всім покеда.